Привіт, народ! Сьогодні в нас на каналі тема, яка прямо зараз усіх хвилює – зимові Олімпійські ігри. Бо вже буквально за пару днів стартує Мілано Кортина 2026, і я хочу, щоб ми всі були в темі. Сідай зручніше, наливай собі щось гаряче, бо будемо говорити довго і з душею. Отже, що таке взагалі зимова олімпіада? Це коли найкращі спортсмени світу з'їжджаються раз на 4 роки, щоб змагатися тільки в зимових видах спорту, все, що на снігу, на льоду, в горах. Лижі, ковзани, сани, бобслей, хокей, керлінг – все це тут. Приблизно 3000 3500 спортсменів з 90 країн, десь 11 0 120 комплектів медалей. І головне, це не просто змагання, а справжнє зимове свято, де можна побачити людей, які роблять неймовірні речі в морозі і на швидкості 140-150 км/год. Як це все почалося? Спочатку були тільки літні Олімпійські ігри, відродив їх П'єр де Кубертен в 1896 му. Але зимові види спорту нікуди не дівалися. Спочатку їх просто приплітали до літніх ігор. Фігурне катання в Лондоні 1908, хокей і фігурне в Антверпені 1920. А потім скандинави сказали: хлопці, у нас же є своя зима, давайте зробимо окремий тиждень. І в 1924 році в Шамоні, Франція, провели перший міжнародний тиждень зимових видів спорту. Уявіть, 16 країн, десь 250 спортсменів, жінок майже не було, тільки у фігурному. Виграла Норвегія, як завжди. Успіх був шалений, і вже через пару років МОК сказав: окей, це офіційно перші зимові Олімпійські ігри. З того часу пішла традиція. Мета всього цього добра. З одного боку, показати всьому світу, що зимові види спорту круті і можуть бути популярні не тільки в горах і на півночі. З іншого, дружба між країнами, чесна боротьба, натхнення для дітей, щоб вони йшли в секції. Ну і, звісно, величезний економічний буст для регіону, нові траси, стадіони, туризм. А ще зараз дуже важлива гендерна рівність і боротьба з допінгом. Але якщо чесно, для нас, глядачів, головна мета, щоб було за кого вболівати о третій ночі з криками «Давай! Давай!» і чаєм у руках. Коротко по історії, щоб не занудьгувати: 1928, Санкт-Моріц, 1932, Лейк Плесід, перші в Америці, 1936, Німеччина. Потім війна, 1940 і 1944 скасували. Після війни все відродилося. 1960 ті, вже телевізійні трансляції, 1980, легендарне чудо на льоду, коли американці в хокеї обіграли Союз Радянських Соціалістичних Республік. 1990 ті, почали пускати професіоналів, додали сноуборд, фрістайл.
2002 Солт-Лейк, скандали з суддями у фігурному. 2014 Сочі, 2018 Пхенчхан, 2022 Пекін, навіть Китай приймав. І от тепер 2026 Італія. Гумор в історії теж був завжди. Пам'ятаєте Еді Орла, британця, який на трампліні в 80-х стрибав так погано, що став мемом на все життя? Або ямайську бобслейну команду, про них навіть фільм зняли «Крута втеча». Такі історії роблять Олімпіаду живою. Які види спорту будуть у 2026? Зараз їх 16 основних дисциплін. Ось найвідоміші, з коментарями. Гірські лижі, спуск, слалом, гігант. Летять вниз на шаленій швидкості, один поворот не туди, і ти вже в снігу по вуха. Біатлон, лижі, стрільба. Пропустив, біжиш штрафне коло. Класика, біжиш, серце в п'ятах, а ще треба влучити в маленьку тарілочку. Бобслей, скелетон, санний спорт, спуск по льодяній трубі. 150 км за годину, чотири людини в бобі поштовхом запускають себе в космос. Один не встиг стрибнути, і вся команда як млинці на сковорідці. Лижні гонки, класика, скейт, марафони. 50 кілометрів по снігу – це для тих, кому звичайного марафону замало. Керлінг, швабра на льоду. Кидаєш 20-кілограмовий камінь, а інші троє мітлами махають, щоб він кудись поїхав. Виглядає як прибирання квартири, але за медалі. Фігурне катання, одиночники, пари, танці. Крутитися 5-6 разів – це нормально. Падіння – це вже драма. Фрістайл і сноуборд, трампліни, хафпайпи, могул. Стрибаєш і думаєш, або я зараз стану героєм тик-так, або просто сніговою бабою. Хокей – швидкий, жорсткий, емоційний. Особливо коли Канада проти США або коли повернуться зірки NHL. Стрибки з трампліна. Летиш 100 метрів. Страшно навіть дивитися. І головна новинка 2026 – ski mountaineering. Це коли ти піднімаєшся в гори на лижах з наклейками, а потім спускаєшся вниз на час. Для тих, кому звичайних лиж замало екстриму. Хто бере участь? Приблизно 90-93 країни. Норвегія – вічний король зими. Німеччина, США, Канада, Австрія, Швеція, Швейцарія, Франція, Італія, особливо зараз, домашні. Японія, Корея – сильні в ковзанах і фрістайлі. Є й екзотичні збірні.
Ямайка, Австралія, Нова Зеландія, навіть деякі африканські країни привозять по один-два спортсмени. Україна традиційно показує клас у біатлоні, фрістайлі, лижах. Ну і, звісно, будуть індивідуальні нейтральні атлети з Росії та Білорусі, якщо їх допустять. Що чекати від 2026? Ігри стартують 6 лютого, закінчаться 22-го. Відкриття на легендарному Сан-Сіро в Мілані, закриття в Арена ді Верона. Змагання розкидані по всій північній Італії: Мілан, ковзани і фігурне, Кортіна, Альпійка, бобслей, сани, Валь ді Ф'ємме, лижі та стрибки, Антерсельва, біатлон. Головні фішки. Дебют ски маунтенирин. Повернення зірок NHL у хокей вперше з 2014 року. Рівні дистанції для чоловіків і жінок у лижних гонках. Італійський вайб, паста, еспресо, мама мія. Після кожного падіння. Прогнози. Норвегія, як завжди, йде фаворитом. Але Італія на домашніх точно дасть бій. У хокеї – Канада, США, Фінляндія. У фігурному – американець Ілля Малінін може всіх порвати. А ми просто сподіваємося на гарну погоду, без травм і на круті емоції. От і все, друзі. Зимова Олімпіада – це не просто спорт, це історії, падіння, несподівані перемоги, сльози на п'єдесталі і радість, коли твоя країна піднімає прапор. Тож вмикайте телевізор з 6 лютого, підтримуйте наших, вболівайте голосно і насолоджуйтесь. А якщо раптом пропустите якийсь момент, пишіть у коментарях, розберемося разом. Дякую, що дослухали до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть, які види спорту вам найбільше подобаються. І до зустрічі на Олімпіаді, нехай переможе найкращий, а ми просто кайфуємо від цього всього. Сніжинка — золота медаль. До скорої!